Перед тим, як вийде наш вертеп, хотіла би сказати коротеньке слово про цей вертеп. Ми його склали таким чином, щоб вертеп включав слова, власне, говірки різних регіонів України, і в першу чергу це є Гуцульщина і, Сло-, і Слобідська Україна, тобто самий крайній схід України. Слова будуть досить унікальні і треба буде прислухатися, щоб все зрозуміти, але я думаю, що нам це буде під силу. Також наш вертеп містить дуже старовинні колядки, так само і дуже сучасні. Зі старовинних це буде навіть кантон сімнадцятого століття, де будуть так само досить особливі слова. Це буде дуже так духо-, душевно. В нашому вертепі також є слова військового з фронту, який, на жаль, загинув. І це слова, які він запостив два дні перед тим, як на, у Фейсбуці, як його забрав Бог до себе до неба. Я бажаю вам приємного перегляду і прошу не судити, це є наша генеральна репетиція.
Пане господарю, благослови Христа слави!
По цьому дому, по веселому, си повелите колядувати.
Колядувати, дім звеселяти.
Дім звеселяти, дітей збудити. Дітей збудити, Христа славити.
А я знаю, що пан дома святий вечор, та й добрий вечор, добрим людям та й на весь вечор. Сидить собі кінець стола, святий вечор, та й добрий вечор, добрим людям та й на весь вечор. А на ньому шуба люба, святий вечор, та й добрий вечор, добрим людям та й на весь вечор. А в тій шубі калиточка, святий вечор, та й добрий вечор, добрим людям та й на весь вечор. А в тій калиці сім червінців, святий вечор, та й добрий вечор, добрим людям та й на весь вечор. Колідничкам по червінцю, святий вечор, та й добрий вечор, добрим людям та й на весь вечор.
Пане господар, добрий вечір.
Добрий вечір, пане господарю. Откривайте двері, щоб бджоли силі. Откройте окно, щоб летіло добро. Заставте нас колядувати.
Будьте здорові, та не лайте мене. Чого я прийшов, питайте мене. Чого я прийшов? Яким дотепом?
Не сам прийшов я, а з вертепом, щоб вам його показати і про все чудо розказати.
Що я сам чув і що сам бачив, а як захочете питати, так цур не перебивати.
Як ми вчора вівці пасли, та стало смеркати, дав я раду. Гніть, хлопці, ватагу та варіть круту кашу з салом. А наївшись каші, гніть ватагу на бас та запирайте добре ураз, щоб який варяга не причвалав та й нашої ватаги не вкрав.
Тільки що поснули, збунтувалась вся ватага.
Вся від стіни, неначе у броварні Брага.
Яцько, Панас, беріть добру дубину та стучіть варязі всю спину. А жульк, а воно сяє і крилами махає.
Яцько каже, це птах?
А по нас це пряха.
А я кажу, тю дурні, це янгол Божий, хіба ж ви не бачите, який він гожий? І став питати, щоб почути від нього глас. Чого ж ти, янголе Божий, прилетів до нас? Чи душі хочеш забрати, чи вівці у нас поотпіймати?
Я послан не за душами, а послан небесами повідать вам радісную весть. Бог з неба прийшов і на землі днесь.
Ой, лихо, чи ж не за гріхи карати?
Про це нічого й помишляти, який є, він хоче на себе забрати.
Ой-ой, то збулася та професія, що дід Мусій колись сказав.
Дід Мусій казав, казав.
Скажи ж нам, янголе Божий, де той дім пригожий?
Я рад би вас провести, та мушу на небо летіти. Дивіться на цю звізду пильненько, вас доведе вона пряменько.
Так, Яцько, Панас, беріть лучшу ярку та й понесім породілі Божій у подарку.
Взяли, пішли, чого треба, знайшли. Там сиділа породілля Божа, як ясочка хороша, на руках дитя тримало, а воно чуть не вимовляло.
Та там було багато цари, аж цілих три. І щось вони у подарунок принесли.
Вона від одних то все прийнявши, та разів п'ять спасибі їм сказавши, додому відпустила. А я оце до вас прийшов, щоб вам це все розповідати та й з праздником поздоровляти.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, сади вишневі цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно бачимо, мову чесно співаємо, а Ісус Христос голос чує, щастя, здоров'я нам подарує.
Звізда світла з востоку гряде, за собою трьох царів веде. Поклін дати царю і пану вишніх сил всього світу гетьману.
Щедріє цари, о Христу содари, Ірод їх пригласи, де ідуть вість проси, де ідуть вість проси. Отвічаша йому, ідем проченому, а повідаєте, прочему ідете, прочему ідете. Звізда іде чує, з востока на полуднє, кода йти Христа, там знайдемо Христа, там знайдемо Христа. Ірод ся смущає, волком питає, крочему ідете, і мені возвісіте, і мені возвісіте. Волхви возвратиша, у Ірода
Царю! Іроде, біда! Там дитина і звізда! Мій прославний государ. Каже, що родився цар.
Я то цар, я цар єдиний всія світу і країни. Де родився, відшукати.
Ех, Іроде царю, наш сільський шинкар може знати. Шинкарю цар зове!
Добрий вечір, пане крулю. А що сте з-під хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився.
Біб родився в полі, на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три дочки. І у мене трошки. То вам бабу треба?
Я питаю не про біб, ну не про фасолю. Скажи мені, де Бог Спаситель всього світу родився.
А, сама матір ваша дула. Так треба було відразу сказати, а то крутите, як циган сонцем. То моя жінка краще знає. Люба, Люба.
Досить час мій витрачати. Забирайся ти із хати, досить часу мій витрачати. А ти чорта йшли сили, що дітей мало скосили.
Стій, вража сила, тебе чекає тут могила. Почуло воїнство козаче, що десь мала дитина плаче. Послало лицарі січі, золоті пістолі і шаблі.
Царьок, не бойся. Бо какая разница, жить на землі чи в пеклі? Я думаю, царьок, тебе понравиться. Ти ж хорошо померти молодим. У нас в асфальті каждая дорога. И фонарей яскравых очень много. И улицах название прекрасные, горячая смола и звезды красные.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідельці не держався, з кобильчини обірвався, та й упав на тір. На сідельці Не держався, з ковишини обірвався, та й упав на діл. Він лежить, ледве дух одводить, ковишина кругом нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом мухи доганяє, ще й пискав на миг. Йому в очі заглядає, хвостом мухи доганяє, ще й пискав на миг.
Ночі тут темні. Вгорі сіється туманна мряка, за два метри не видно і силуетів. Темними азімутами, по поритих ярами рельєфі густо сіється калібр від п'ять сорок п'ять по сто п'ятдесят п'ять. По болотяних полях із флангів сходяться малими групами намарні люди, котрих навіть смерть не в змозі пригадати на обличчя, а тим часом повідають: на сніжистій путі у ясної пані з очима, наче у серни, народився Бог на санях.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крісанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крісанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях славу дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола
На долонях у Марії місяць золотий горів, місяць золотий горів. Ходить сонце у крисані, спить слав'янське дитя. Ідуть сані, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Христос ся рождає, славімо Його.
А в той час крізь сніги й заметілі наближалися постаті білі, янголів хор. Один одному крила воскує, один одного в очі цілує, дожидають Різдва. Перед ними дитятко Боже, і ніхто розпізнати не може, хто кого стереже, чи дитятко цих янголів, чи білокрилі дитятко, що скаче, небо важиться вже.
Ось дитям удвох бродить різдвяним садком, каже дитятко я Бог, труси сніжком. Тут є їй благодать у найтихішим садів, пір'я холодним риплять, білі усяк на слідів. Старший переступа став посеред зими малому, подушку черпав неба з янголами. Знає, прийдуть королі, знає, клякнуть
Знає гусята малі, попідростають за ніч. Ось дитя у дворі, різдвяним святком, каже, дитятко я Бог, усить сніжком.
Добрий вечір, шановне панство. Я тут з кумою. Я тут з кумою зачув за того пана господаря, що має трохи долярів.
Товарів, має багато товарів.
Що є дуже мажорний.
Не- Неповторний, неповторний.
Що може всіх нас нагодувати.
Сфотографувати.
Тож ми прийшли його з Новим роком привітати. Нехай Бог вас береже в новому році від болю зубного, від гаманця пустого, від язикатої жінки, від збільшеної печінки, від сварливої тещі, від підгорілої кулеші, від ковідного грипу, від хребетного скрипу.
Від юшки скислої, від шиї відвислої, від кави квасної, від голови масної, від слив зелених, від долярів підрублених, від дірок в парасолі, від хатньої молі, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі хроплє, від тих, що всяке дурне творять, і від тих, що багато говорять.
Що багато говорять.
Віншуємо вас, віншуємо вас, щоб і у вашій загороді було стільки овечок, скільки усім домі дрібних кришок. Віншуємо вас з тими святами, з Новим роком та святим Різдвом. Дай вам Боже здоров'я! А в домі скринно! У кінник коні! У кошарі вівці! І у пасіці бджоли!
Ой, пляшу, пляшу, знаю до кого, дасть мені газда пів золотого. Ой, мало, мало на цім не стало. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу. Як маєш сина, то давай сира. Як маєш дочку, то горілочку. Ой, дай же, дай же, як маєш дати. Не маєш дати, вигонь із хати. Ой, хоч ожогом, а хоч кочергою, а хоч дівчино костру ботою.
Господаронька, нова світлонька, нова світлонька, нові столи. А на тих столах три свічки горить. Три свічки горить, три гості сидить. Три гостенько, ясне сонечко. Три місячко, ясне місячко. Третій гостенько, дрібний дощенько. Господар прийде, то ся врадує. То ся врадує, Богу дякує.
Христос рождає!
Разом зі мною. Не, не досконало, але, але... Та не перехваліть їх, не перехваліть, то не буде добре. Дуже гарно, дуже емоційно, дійсно, такими глибокими словами.
Я дуже дякую. Я дякую не лише їм, дякую нам усім, тому що ми одне, так, одне спільне. Ми прославляємо новонародженого Христа, свідчимо нашу віру, свідчимо нашу українську ідентичність, те, що ми маємо, мало хто має, і нам то не забувати показувати іншим, які ми гарні маємо традиції, які ми гарні маємо вертепи, виступи, коляди. Дуже дякую моїм нашим колядникам. Зараз буде святкове мирування, і так як я казав на початку, я буду мирувати, хлопці будуть стояти в одній кошарці, буде, будуть цукерки, а друга буде пуста. То значить, ви цукерку взяли, а там, де пуста, треба щось покласти, добре? То для нашої спільної мети, для перемоги, для колядників наших, які колядують, ідуть далі, зараз мають дуже насичений маршрут. Я йду до Бадкройцнаха, вони йдуть у другий бік. Так що всім нашим колядникам, всім вам не розходимося, тому що буде мирування. Нехай Бог дає силу і здоров'я на многая і благая літа.
Много.
Многая літа, літа, многая літа. Літа, многая літа. Добре.